Шановні аграрії, Дніпропетровщина, іде мірять глибину снігу. Скільки сипнуло. Сьогодні у нас 16 січня, міряємо сніг, шановні аграрії. Так, о, отут у нас ось, о, дивимося. Лінійка 30-сантиметрова, двадцятки немає, 18, шановні аграрії. Ідемо в другому місці, міряємо. Хопа, о, тут двадцятка є, дивіться, рекорд. О, тому так, волога є, морози є, гриби гибнуть. Все буде в нас, шановні аграрії, добре. Одне недобре, шановні аграрії, світу в нас немає. Світу немає багато, по 7 часов немає. 3-4 часа є, 7 немає. Оце такі графіки у нас в Дніпропетровщині. Але обходимося, шановні аграрії, і готуємося до посівної. А сіяти, шановні аграрії, будемо кукурузочку «Мрію». Вона рання, ФАО 190. Значить, це самий ранній гібрид із групи стиглості, і тому його раніше треба сіяти. Не можна його сіяти у пізні строки, у літні. От, рано сіємо і рано збираємо. Кукурузочку «Мрію» замовляємо, і на наступний рік залишається з врожаєм. На кукурузочку ціна є, спрос є. Чорна перчатка. Беремо. Гляньте, яка красота. Це ж золото, дивіться, одна в одну. Мрія кукурузочка ФАО 190 для будь-якого регіону України, хто хоче мати гарний врожай. І, шановні аграрії, багато хто сіє кукурузку за ФАО за 300, 350, 400, шановні аграрії. Кажуть, бо рання кукуруза того не витягує. Шановні аграрії, витягує. 12 тонн це реально отримати на ФАО 190. Хотин збирали 16 тонн. Куди ще більше? 20 тонн. Та мені аби кожен год по 16, отак і урожай би був кожного року. Шановні аграрії, в чому плюси іще ранньої кукурузочки? Да тому що ми її раненько посіяли, і вся оця влага їй йде. У пізній кукурузок літні вітри все видуває, вона просто стоїть і не вегетує. А ця раненька, вона раніше всю влагу всю забрала, сформувала отакі ось початки і дала гарний прибуток фермеру. Тому ранні кукурузки, у них потенціал. 190 ФАО рання, будь ласка, сійте. ФАО 230, 230 ФАО Кортес. Пожалуйста, це теж рання, теж оцю влагу забере. Хотин, ДМС 2510 ФАО 250. Також буде гарно цю вологу забирати зимову, шановні аграрії, бо літом хто знає, що вже буде. А раненькі кукурузки вже будуть з початками. Тому обирайте ранню і отримуйте гарний врожай. І мої любі фермери, нехай проблеми та невзгоди не строять вам в житті погоди, щоб у вас і світло було, і добро було, і мир на землі настав. Всього вам, мої любі, найкращого. До побачення, з вами був Агрован. А по цінам не забувайте, пишіть мені, відправлю прайс. До побачення!